Стоп! Ти серйозно ще не знаєш, як виглядає ранчо комбінований? Це не просто паркан, це головний герой твого подвір'я у 2025 році. Давай подивимось. Дві ширини ламелей 30 та 150 мм. І з ними ти сам створюєш ритм, стиль і характер своєї огорожі. Секція товщиною всього 30 мм універсально підходить для будь-яких стовпчиків, не займає простір, але точно привертає увагу. Вигляд з обох боків однаковий, монтаж з інтервалом – максимум візуальної легкості. Хочеш стримано – буде стримано. Хочеш експериментувати – комбінуй кольори як завгодно. А поки ти думаєш, цей паркан вже бронюють інші. Доставка безкоштовна, висота під твій запит. Хочеш дізнатися ціну? Пиши або телефонуй. Ми вже рахуємо. Roof-Best. Твій двір, твій стиль, твої правила.